Терористичної та іншої протиправної діяльності в період з 29 липня 2015 року, 29 липня 2015 року по 2 жовтня 2015 року. І начебто були виявлені та зафіксовані телефонні розмови, які потім були представлені в суді як докази. Даний протокол за результатами проведення НСРЗ від 13.12, який я тільки що оголосив, містить додаток DVD-R диск Verbatim номер 4581 від 21.11.16 року, не 15, а 16. Тобто додаток до протоколу був виготовлений за місяць до складання самого протоколу, що є недопустимим згідно інструкції про організацію проведення НСРД. Крім того, даний протокол та додаток до нього суперечать статті 252 КПК України, яка чітко визначає, що протокол проведення СРД з додатками не пізніше, ніж 24 години з моменту припинення зазначених НСРД передається прокурору. В нашому випадку додаток до протоколу був виготовлений, звертаю увагу, через 13,5 місяців після завершення проведення НСРД, тобто більше году пройшло з того моменту, коли треба було передати цей протокол прокурору. А сам протокол через 14,5 місяців, майже через півтора року після проведення НСРД, що є грубим порушенням. Це свідчить про грубу фальсифікацію цих документів. Необхідно зазначити, що враховуючи ухвалу Верховного суду України від 4.7.2017 року у справі номер 641/10 161/15 К в межах перевірки доводів апеляційної скарги про незаконність джерел отримання доказів, на які ґрунтується вирок, ретельному дослідженню апеляційним судом підлягає не лише докази щодо фактів справи, а й матеріали на підтвердження допустимості цих доказів, зокрема стосовно законних підстав для проведення НСРД. Іншими словами, сторона обвинувачення повинна відкрити та представити в суді всі процесуальні документи. Протокол, сам протокол, не є процесуальним першоджерелом такої інформації, не відображає конкретного змісту прийнятого прокурором рішення, його відповідності вимогам статтям 251, 271 КПК України, а також не розкриває суттєвих умов судового дозволу, що є необхідним для перевірки дотримання правоохоронними органами санкціонованих меж.
А здійснення процесуальних дій, які потребують попереднього дозволу суду, без такого дозволу або з порушенням його суттєвих умов, згідно частини 2 статті 87 КПК України, визнається істотним порушенням прав людини. Таким чином, порушення вимог фіксації кримінального провадження призводить до наявності ретельних можливостей зловживань, фальсифікацій доказів, порушень прав і свобод людини. Верховний суд України в постанові від 12.10.2017 року в справі номер 5-237 КС 1517 наголошує: недослідження судом процесуальних документів, які стали правовою підставою для проведення негласних слідчих розшукових дій, впливає на справедливість судового розгляду в цілому, оскільки відсутність дослідження цих моментів матеріалів викликає сумніви щодо можливості здійснення судом належної оцінки законності проведення такої дії, а також достовірність та допустимість їх результатів. Спираючись на вище викладене, прошу визнати протокол за результатами проведення гласно-розшукового заходу від 13 грудня 2016 року, реєстр 2/2/8 42 114 та протокол, це інший теж, який фігурує в справі НСРЗ від 13, теж від 13 грудня 2016 року, вхідний номер ГСУ СБУ номер 9869, а також додатки до них, диск DVD-R Verbatim номер 4581 від 21.11.16 року, та ще є другий диск в другому документі, який позначений просто номер 1, більше на ньому нічого не написано. Очевидно недопустимими доказами, які отримані внаслідок істотного порушення прав і свобод людини. Друге. Визнати вимоги статті 89 КПК України, виконати вимоги цієї статті, визнати вищевказані докази недопустимими та припинити його дослідження. Третє. Не посилатись на дані докази при прийнятті процесуальних рішень. Це що визнання доказів недопустимими. Щодо Дослідження доказів в суді. Наступне клопотання. На протязі 2 років суд досліджує письмові докази у кримінальній справі номер 185 дроб 3649 дроб 17 шляхом банального зачитування змісту представлених документів, незважаючи увагу на їх допустимість, систематично ігноруючи вимоги частини 3 статті 62 Конституції України, в якій закріплений основний принцип допустимості доказів, який полягає у тому, що обвинувачення не може ґрунтуватись на доказах, одержаних незаконним шляхом, ігноруючи вимоги статті 86 КПК України, що доказ визнається допустимим, якщо він отриманий в порядку, встановленим цим кодексом. Статті 87 КПК України, що недопустимим є докази, отримані внаслідок істотного порушення прав та свобод людини, ігноруючи постійні вимоги сторони захисту щодо дослідження доказів на предмет їх допустимості. Суд виявляє злочинну упередженість під час розгляду кримінальної справи. Нагадую, що протокол проведення НСРЗ не є першоджерелом інформації щодо допустимості доказів, зокрема стосовно законних підстав для проведення НСРЗ. Тому в судовому засіданні повинні бути ретельно досліджені умови судового дозволу на проведення НСРЗ, що є необхідним для перевірки дотримання правоохоронними органами санкціонованих меж та законність джерел отримання доказів. Спираючись на вище викладене, прошу. Перше. Перед дослідженням змісту письмового доказу, перед тим як зачитати цей документ, ретельно дослідити наступні підтверджуючі законність документи. А саме, це постанова прокурора на проведення НСРД, яких немає ні одної, клопотання прокурора про надання дозволу на проведення негласних розшукових дій теж немає, доручення на проведення НСРД взагалі немає, ухвала суду про дозвіл на проведення НСРД, ну, в основному немає. Особливо звертаю увагу на умови судового дозволу на проведення НСРД, тому що є реальні факти, очевидні фальсифікації цих Як би так сказати, дозволів, судових дозволів на проведення НСРД.
Ну, наприклад.
Наприклад, тільки що зараз адвокат мій доповість. Чітко і ясно з висновком.
Ну, це ж ваше клопотання.
Моє клопотання.
Ну, наприклад.
Ну, давайте наприклад. Наприклад, я тут склав таку таблицю, я її потім передам суду. Значить, в цій таблиці викладені всі документи, які фігурують в вироку. І я тут.
Ми з вами діємо однаковим чином.
А? І ці
Що ми з вами діємо однаковим чином. У мене теж така таблиця.
Да. І я написав всі документи і
І що суд визнав недопустимим, і що не визнав.
в іншій колонці, чи є постанова прокурора, чи є клопотання прокурора, чи є рішення суда. І тут помітив. І
А потім ще так собі визначте, чи повинна бути там ця постанова прокурора, чи не повинна вона бути.
обов'язково повинно бути.
Не обов'язково. Є негласні слідчі розшукові дії, які проводяться за рішенням суду, а є які за рішенням прокурора.
Обов'язково є за рішенням прокурора, але цих рішень теж немає ні одного. Взагалі. Тому я тут помітив ці документи. Цих документів у мене тут назбиралось 26 документів, які не мають ніякої підстави під собою. Я потім це передам суду для ознайомлення, щоб зараз не витрачати час. Тому, спираючись на вище викладене, прошу перед дослідженням змісту письмового доказу ретельно досліджувати на ці документи, особливо звертати увагу на умови до судового дозволу на проведення НСРД.
Це ви вже оголошували, навіщо?
У разі відсутності підтверджуючих законних проведення НСРД документів, визнавати письмовий доказ очевидно недопустимими, які отримані внаслідок істотного порушення прав і свобод людини. Четверте. Виконати вимоги статті 89 КПК України, визнати такі докази недопустимими та припинити їх дослідження. Не перекладати їх потім в кімнату прийняття рішення, а виконати цю статтю 89 КПК України чітко вказує, якщо доказ є очевидно недопустимим, він негайно припиняється і не досліджується. Дякую.
Прошу.
Ваше клопотання долучається до матеріалів провадження і ще раз наголошую, що оцінка цьому буде надаватись нарадчій кімнаті. Будь ласка, сторона захисту.
А потім вже прокурор по всім нашим клопотанням висловиться, так?
М?
Потім вже прокурор по всім нашим клопотанням висловиться, так?
Це якщо в неї буде бажання.
Угу. Ну, добре. Шановний суд, <clears throat> я повністю підтримую позицію свого клієнта і, зважаючи на те, що міститься в матеріалах, які документи ви будете розглядати, я звертаю вашу увагу на те, що листом, який є на аркуші 27, було скеровано протоколи, було скеровано матеріали, однак, значить, полковник юстиції Січевський 12.12.16 року направляє матеріали, які будуть оформлені лише 13.12.16 року. Це говорить, на мій погляд, шановний суд, що це є підтвердження фальсифікації цих матеріалів кримінального провадження. Також звертаю вашу увагу, що аркуш справи 28-35, включаючи обороти даних аркушів, містить протокол за результатами проведення негласних слідчих розшукових заходів від 13.12.2016 року. Даний протокол складався оперуповноваженим 8 сектору 2 управління ДКР СБ України старшим лейтенантом Нарусевичем у службовому кабінеті. Місто Київ, Патржанського 5/7, на відповідно положень пункту 6 статті 8 Закону про контррозвідувальну діяльність. Відповідно до ухвал слідчих суддів апеляційного суду міста Києва Приндюк МВ від 7.7.15 за номером 01-5443 ТЦ, ЦТ, верніше, вибачаюсь, терміном 7.7.15 по 7.09.15 та слідчого судді апеляційного суду міста Києва Глиняного ВП від 27.08.15 за номером 01-6838 ЦТ терміном від 27.08.2015 по 27.10.2015 за результатом проведення ДО ТЗ СБ України. Так ось, шановний суд, виходячи з того, що протокол НСРД було складено в 2016 році за ухвалами, які самі ж зазначені оперуповноваженим, які діяли. Одна діяла від 7.7.15 по 7.9.15, а інша діяла начебто з 27.8.15 по 27.10.15. Даний протокол, він вийшов за межі дії ухвал суду. Відповідно, на момент складення такого протоколу він укладався чи складався без судового рішення. Тому що, сплинувши рішення суду, воно не може бути виконано в період, коли вже не діє. Отже, даний факт підтверджує те, що протокол складався без ухвали слідчого судді. Крім цього, звертаю вашу увагу, ці посилання, шановний суд, на ці начебто судові рішення, вони не підтверджуються, оскільки матеріали судової справи, вірніше так, суд почав розглядати дане кримінальне провадження 2017 року. Відповідно, ці розсекречування матеріалів відбулися понад 5 років тому, і виходячи з чинного законодавства, коли відносяться судові рішення, які мають гриф «секретно», вони після розсекречення не пізніше, ніж рік, мають бути опубліковані в єдиному реєстрі до судових рішень. Вибачайте. Тоді, враховуючи цей факт, вони набувають статусу судового рішення, тому що відповідно до чинного законодавства судове рішення в обов'язковому порядку має міститися в цьому реєстрі. Виходячи з тих додатків, які я залучила до даного свого клопотання, відсутність цих рішень підтверджує про їх відсутність взагалі, як в природі. Більш того, моя позиція, шановний суд, з того, що наразі таких рішень взагалі не існувало, тому що матеріали не містять ані номера провадження, ані номера судової справи, що є обов'язковим для зазначення на судовому рішенні. А крім цього, шановний суд, виходячи з відповіді, яку я отримала від апеляційної інстанції, що апеляційним судом міста Києва не здійснювався розподіл клопотань при проведенні НСРД, таких підстав ми не можемо визначати, що був утворений склад суду відповідно до чинного законодавства, відтак суд приймав законні судові рішення. Отже, виходячи з цього, ми маємо порушення законності складу суду. Більш того, шановний суд, виходячи з тих номерів, які містяться там в цьому протоколі, а саме це номер 1-5000, наприклад, 443 ЦК, свідчить про те, що це не є номер судової справи чи номер судового провадження. Відповідно до чинного законодавства, в тому числі про судові рішення, в тому числі про положення ведення автоматизованої системи документообігу суду і інших нормативно-законодавчих актів, які в своїй діяльності безпосередньо використовуються працівниками суду, а також суддями і судами нашої держави, в обов'язковому порядку має бути зазначено, що справа відповідно до 35 статті КПК була зареєстрована в судовій системі і відповідно до 35 статті КПК авторозподілена між суддями. Як я зазначала, авторозподіл ми вже маємо, що він не відбувався, однак відсутність реєстрації в судовому реєстрі Документообігу усуває можливість отримати кожен документ, оскільки сам стаття 35 саме так і містить, що кожне клопотання має бути зареєстровано в автоматизованій системі. Однак, якщо воно не було зареєстровано в цій системі, це клопотання не набуло статусу, тобто не було відкрито судового провадження і не було йому надано номер, єдиний унікальний номер судової справи, що підтверджує, що відсутнє провадження. Якщо провадження судове відсутнє, відсутня судова справа, не може відбуватися будь-який розгляд і не може бути винесено будь-яке рішення. Оскільки рішення виноситься лише на підставі судового розгляду, а судовий розгляд, відповідно, проводиться у судовій справі за певним судовим провадженням. Іншого порядку наш законодавець не визначив. Виходячи з цього, шановний суд, ми не маємо жодного провадження, яке згідно до чинного законодавства станом на 2015-2016 роки і до сих пір було б розглянуто в апеляційній інстанції, щоб судді або хтось інший отримав такий документ, як судове рішення. Виходячи з цього, ті документи, які оформлені у вигляді судового рішення, надаються, як, ну, там, наприклад, надавались до суду там, як 8 і так далі, а вони не відповідають стандартам і вимогам, аби набути статусу процесуального документа як судового рішення. Саме для цього я надавала як в якості додатку роз'яснення сайту судової влади, де зазначено, що якщо відсутній хоча б один із атрибутів, в тому числі судовий номер або судове провадження, або штрих-код судового рішення, де міститься інформація щодо суду і кожного судді, ми отримуємо фальсифікований документ, і за цим документом, відповідно, має бути певна реакція як суду, будь-яких правоохоронних органів, я скажу так. В нашому випадку такими документами намагаються людину засудити за тяжким злочином, що є не просто недопустимо, це взагалі, ну, в моєму розумінні, це просто нонсенс. Далі, шановний суд, звертаю вашу увагу на протокол. Протокол складався з порушенням строків, тому що я говорила, так, значно великі періоди. А виходячи з нормативно-законодавчої бази, якими мають керуватися особи, що складають такі документи, в них надано зобов'язання складати такий протокол невідкладно після проведення такої слідчої розшукової дії Але не пізніше 24 годин після його проведення вже він готовий, такий процесуальний документ має бути скерований до прокурора, що конкретно обмежує час скерування таких документів. Я вже не буду зараз приводити приклади, як судді мають певний час на складання, наприклад, рішення і все таке інше, і порушення цих строків на такий великий період тягне за собою відповідні наслідки. В даному випадку ми маємо те, що порушені строки, це порушення навіть строків, якщо у випадку наявності законних судових рішень призводить до того, що немає тих судових рішень, бо сплинули ті строки, і все таке інше. Отже, шановний суд, я вважаю, в своєму клопотанні більш детально все це розписала, я не буду повторюватися, я маю надію, що суд під час прийняття рішення більш досконало зверне увагу.